Делились с Катюшей, едем в ресторан вдвоем на такой крутой машине, на Тесле. А девочки поехали в отель переодеваться. Все, мы уже доехали. Вот наш ресторан. Ла... Ла...
Луис.
Клюис. Вот так. Ла Клюис. А ты по времени, да, заказывала столик?
Да, девятнадцать ноль ноль.
О, супер, мы прям четко, за шесть минут. Ла. Hello.
Hello.
Uh, we booked a table uh, to the L'Oreal.
Okay. Yes. Hello. Please. Uh, no, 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 yeah, I know. <laughs> Six person. Okay. Please.
Угу.
Yeah, yeah.
Bonjour.
Voilà.
Угу.
You're welcome.
Thank you. О, отлично. О. Да, очень симпатично. Прям ресторан-ресторан. Французский, французская кухня исключительно. Вообще ресторан. Класс. Очень атмосферно. Здорово. Наверное, да. Супер. Угу. Второй этаж. Класс. Это отдельный, наверное, зал. Как красиво, очень стильно. Французская легкая музыка приглушенная играет. Вид из окна. Париж, Париж. Я влюблена. Восхитительный город. Вообще. Супер, я настолько счастлива. Очень красиво. Это дамская комната. Так, дамс. Класс. Это туалет.
No, no, not along the yacht, but Versailles.
Ah, Versailles.
I didn't want to. It is And there were all these people lined up in, in the queue.
Yeah, but it's fine. We cut we cut their heads off, no?
No, no, no.
They they, they pay for it.
Yes, was it dangerous? They choose to be dangerous. They can be pulled apart by the, um, the paparazzi any time these days.
Hung from an altar.
Мені вже гарно, добре все. Я вон оливочки
Да, я апероль шприц пила. Тоже вкусный апероль шприц.
Так, значить, я буду луковий суп.
Я тоже луковий суп, це точно?
Так, а що у нас?
Походу, я тоже буду.
Ой, я теж.
Салат і десерт чи без десерту?
Все, у нас все.
І десерт теж.
И все, у нас все.
И прям сразу десерт заказываем, да? Окей.
Да.
Э, смотрите.
И прям сейчас с собой сюда, да?
Смотрите, можно и с собой. Смотрите, тут прикол в чем? Э, Мы выбираем, либо мы будем, например, антре и типа вот этот э, plat, потом типа антре, plat и десерт, или plat и десерт. Я выбираю, мы средний вариант выбираем. Он будет на человека там стоить сколько там, а пятьдесят евро, чи сколько, типа, неважно. А, да, если вы выбираете что-то, э, что типа слегка э, сверху, да, то это, э, это тоже будет на наверх, поэтому у вас чуть-чуть шесть И э, есть coq au vin, это э,
Пля, клас. Ты выбираешь, да?
На- Нарезка така кольца.
нарезка. Э, Это кольца, кольца, очень тонкие кольца нарезанные называются.
А що тут написано? Макароні гратен.
Это, скорее всего, макарони гратен, как я понимаю, типа тесто, паста для пасты, что-то типа такое. Но звучит там вкусно, я думала, что
А, тут трюфельний крем, сразу мінус.
я буду филе миньон и я буду э, крем брюле.
Покажи мені, що тут ще. Що це таке?
Так,
Давай всім вслух.
Давай.
Duck foie gras terrine, типа, э, господи, террин, скажите мне, террин, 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 террин.
Яловичина?
Нет.
Ні?
Террин это...
А, так, це качка.
Террин это какой-то то, то ли степень нарезки, то ли, короче... Короче, что ты с уткой, типа, давай пройдем дальше.
Утка, дальше.
А, пате, понятное дело, паштет.
Худіше, ніж відьмою, то там буде виглядати, наче в
Эскарго.
Ну да.
неї п'ятнадцятий.
Первый раз буду пробовать эскарго. Расскажете, как, как этим пользоваться потом?
Это просто чтобы эту,
Ага.
Ой, да, це щоб тримати.
эту, хватать его.
Ага.
Ты ее берешь вот так вот, а потом маленькой вилочкой достаешь.
Просто держать и вилочкой, да, достаешь? Ага. Спасибо.
Да, да, да.
<laughs>
Окей.
А, это хлеб. Я думаю, что-то принесли.
Я відповідь на твоє питання.
Миньонцо.
В якому самому красивому місці я була?
Давай.
Мулін Руж.
О.
Я так хотела мулен руж, це капец.
Thank you. Эскарго. Буду первый раз пробовать в жизни. Интересно. Тепленький. Пробую первый раз.
Мастер-класс.
Мастер-класс.
Да.
А можно мне?
Да.
Мастер-класс. Так.
Так, еще раз.
Ага.
Берем. Берем вот так вот.
Угу.
Захватываем хлебчик, выливаем на хлебчик, достаем вилочкой и закусываем хлебчиком уже с э, соусом.
Ага. Угу. Понятно. Спасибо.
Сейчас, дивись, дивись, дивись.
Я поняла, я вже поняла.
Сейчас, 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 дивись дальше. Сейчас, я покажу.
Это.
Покажи.
<laughs> Так.
Я така. Сторіс для інстаграму.
Боже, какая я стрёмная, это капец, просто ужас.
Фільтр Періс.
Да.
Воно обирає цю красоту. Виравнює. Да, ну насправді ми для когось ми такі красотки. Хтось такі не мріє бути, як ми.
Я разочарована. Разочарована?
Да. Ради цього я не готова, знаєш, типа, долбатися з цим супом три часа.
А його треба реально три години готувати.
Ага.
Да.
Ого.
Вкусно.
Вкусно.
Так, а, Іра не куштувала, давай ти скуштуй і скажи нам.
Як його відкрити обратно?
Просто сильнее.
Ну я теж його туди-сюди.
О, все. Поняла. Главное, щоб ніде не улетіло, знаєш?
Давай я помогу.
Давай. Помочь? Да. О, дякую.
Дякую. В Києві смачніше? Чи як? А цей е, ок чи взагалі не ок?
І він мені якийсь ненасичений по смаку, трошки розведений.
От мені хочеться чи солі, чи щось.
Та ёлки, борьба с улиткой. Та блин.
Він мені взагалі ніякий.
М? Я ж говорю, смаку не вистачає. Таке, як я сама готувала, знаєш, типа.
Ага.
Та ёлки-шмалки. А тобі, Катя, смачний суп?
Не.
Ні?
Ну, он ок. Ну, это просто суп. пять из десяти.
Да, да, да.
Я так лю- лук люблю.
Я тоже. Я тоже люблю лук, і в мене були прям вставочки.
Так. Давайте посолимо просто.
Я солю, да. Ні, я посолила трохи смачніше.
Як ти його тоді захватила? О!
Ну, все, ладно, это.
Да, я вже вилила.
А, окей. Я думаю, що саме смачне це буде ось ця підгоріла ко- корочка. Ну, просто оцей сирок, який не дорозтворився. Він якби не дорозтворився.
Ну, він тягнеться, бачиш?
А що Яна? Там у тебе теж борьба з улітками чи ні?
Да, или я, или они меня. Походу, они меня.
О. Интересно вкус.
Давайте вип'ємо за дівчата, за ці гарні дні.
М, давайте.
Дякуємо, що нас запросили.
Подякувати да, Каті, подякувати Алі, які нас вели.
Дякуємо, да.
Которої
Да.
Офіціоз.
Это вода.
В смысле?
Это не вода. Это вода?
Это вода.
А де біле?
Коротше, дуже класно.
Аля, подивись, будь ласка, може то біле?
Ото біле.
Ото біле, да.
Я щось трошки.
А можна я попрошу
Uh, uh, excuse me. Uh, can you help us, please, with the white wine?
Ні, ну серйозно, дуже дякую, тому що, ну, в мене, наприклад, це перший раз за кордоном, і без такого гіда, таких гідів, мені було б набагато важче.
Дуже.
І дуже класно, що ти класно пояснюєш. Тому що, ну, не соромно теж щось запитатися, навіть тупі вопроси.
Sorry, can you please uh, take it in the...
Як я казала Яні, я буду задавати тупі вопроси.
Боже, glass.
Ну, правильно.
Да.
Я сповідаю англійську.
І чесно, дуже дякую тобі за компанію, ти просто супер класна.
Ой. Ой, дякую.
Дякуємо. Компанія просто супер, да.
Всі такі якісь свої, ці всі жарти, воно одразу, знаєте, зближає, розумієш, так, моя людина.
Душевно. Не хотим уезжать.
Так що надо, дівчатки.
Чиназис.
Чи, чи на...
Чиназис.
Круассан. І круасан.
Як?
За чудову нашу поїздку, за нас.
За нас, дівчата. Как будто волки, типа. Моя стая.
Молода вовчиця.
Не вовремя, да, сказала.
Молода Бачила, він просто в гоночки грався. Типу, а коли я проходила мимо, він не встиг дуже швидко закрити, коротше, комп'ютер. А там, а там этот.
Поняла?
А що ти замовила?
Це коковен, це от е, т- твій
Що це таке?
А, це, да, петух.
петух, петух в вині, і його треба.
Это не петух.
Ти коковен заказала?
Нет, нет.
Да.
А що ти замовляла?
Я гратен замовляла.
Scallops risotto?
А хто коковен?
Е...
Scallops?
Точно гратен.
А,
Точно, точно гратен,
Да, вона казала
sorry.
вона точно.
гратен.
А, this is gratin?
А це може я замовляла? Це перше, що в меню було?
Coq au vin.
А,
Да,
А,
коковен.
да.
коковен.
А, це, це перше, да, що було в меню? Я зам...
Alors,
Угу, дякую.
Воно гаряче, обережно.
Ага, ага.
alors, macaroni, pasta.
Thank you. Це я замовила.
Макароні.
Tagliatelle.
Угу.
Uh, no, uh, is, is this macaroni gratin?
Так, це типова, фран... типове французьке блюдо.
Е, т- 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 лумпа, лампа, лумпа.
Кать...
Лімбо.
C'est lamb?
О.
Мамо, yes, yes, yes.
А,
Стейк?
Pardon.
это стейк?
Ні, ні, лімбо, лімб, лімб.
А що це? Лімбо? А що це таке?
Е, дв- дванадцять годин томлений е, ягня.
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 Ягня. Томлений ягня.
Томлений ягня. Катя, що в мене?
Coq au vin.
Коковен. Це коковен.
Ну, виглядає дуже гарно.
Це коковен. А як його треба їсти?
It's macaroni, gratin de macaroni.
Gratin. Окей, thank you.
It's what you order?
А де potato?
Yes.
No, it's okay?
Це стейк.
It's okay?
Філе міньйона.
Oui, she wants it. What is it? She knows.
<laughs>
Ладно.
А де твій салат?
Це гратен, так?
Це гратен макароні.
А де твій салат?
А салат ще, да? Салат.
Да.
Угу. Thank you.
And, and we ordered and we ordered here salad.
У Іри філе.
Salad.
What salad? You don't understand.
Okay.
You, you want salad on the side.
Never mind. Yeah, yeah. We we, we ordered it already.
Eh what? Yes, correct.
А, окей, окей. Thank you. Це, ну, це коковен, тобто це петух, петух у, у вині, який довго томлений, тобто він має розвалюватись.
Coq au vin, да. Это петух. У вині. Угу. Так.
Я думаю, що треба просто трошки розвалити його там і перенести собі на пасту, щоб разом їсти.
Ага. Оце все. Коротше, змішати треба, да?
Да. Змішати.
Цікаво.
Тепер я жалію, що я не замовила коковен.
Хочеш скуштувати таке попробувати?
Да.
З тобою кусочком поділитися? Такий запах. М.
Ну, судячи з того, як це виглядає, це має бути прям good.
Смачно. Так, треба, коротше, оце змішати з оцим.
Моє буде трошки жирніше.
Я жирного не вмію.
Это петух.
І я вже почала, я почала, ні, я почала просто вже їсти, да.
Томленый. Запах очень приятный, кстати. Так.
Ну що, це смачного.
Сюда.
Смачно, да. Ні, ну оце вже смачно.
Смачного. Боже, я надіюсь, я правильно. Ти впевнена, що це таке?
Соус це до картопельки?
Ой, боже, зараз там французи сидять рядом, сміються, напевно, що. Шкурка.
Тут якісь овочі, да?
Майонез гірчиця?
Овочі, да. Давай тобі оце щас положу туди.
Я, мо, мо, ні, кусочок маленький такий.
Оце, давай, давай. Давай тарілочку. Угу.
Ой, я дякую.
Оцієї подлівки не надо?
Подлів.
<laughs> Подлівки.
Як в столовій, знаєш.
Да, да.
Подлівочкою. Я подлівочкою побачу.
Так, типу так.
А та не було суп?
Типу так, зараз будемо куштувати. День народження. Класно.
Ну, но мясо я не брошу.
Ой, ну мені
Так, французький десерт Парі Брест.
Завершение лайк такое, типа, да?
Паріс Брест.
Да, да, да. М'ясо для нього завжди знайдеться.
Будемо куштувати.
Ні, це смачно.
Я поняла, на всіх треба було брати два.
Крем-брюле.
Угу.
Да, реально.
Трошки вам нічного Парижу. Ми вже будемо з дівчатками. Я вже перейшла на українську мову, тому що у нас, як ви е, вже, певно, звернули увагу, всі дівчатка розмовляють українською мовою. Я також автоматом перейшла на українську мову. Взагалі, е, я вважаю, що за кордоном, в Європі, в частності, нам, українцям, потрібно розмовляти українською мовою. Е, нічний Париж. Зараз будемо вже йти на прогулянку і дивитися головну достопримечательность <laughs> Парижу, Ейфелеву вежу. Bye-bye!
Five, no? Only four?
Ну все. Отменяйте заказ.
Can you cancel the, the ride? No speak English. Okay.
Протупили трошки. <clears throat> Трошки протупили.
А, він просто подумав, він не розуміє, він побачив, що нас четверо і сказав, типу, що окей.
Да, да.
Бляха.
То ми сказали, що що там.
Тобі
Ой, таке воно гарне.
А скільки годин? А, в десять хвилин ми проспали.
А?
Да, ми проспали.
Ми, ми проспали.
Що, проспали?
І коли вона починає блимати.
Ой, так гарно. Ой, дуже хороша зупиночка, дякую.
Ну, зараз дійдемо пішки.
Вылезай. О, <gasps> ребята!
О,
О, брелочки!
ходимо до брелочки, нічого не контактуємо з такими.
<laughs> То, что надо.
Я не не, не хочу.
А где покупать брелочки? У меня заказ десять штук домой.
Ну, вот если десять штук, можешь купить у них.
А мені одинадцять, пожалуйста, один. Я так за компанію, пожалуйста.
Tamam, tamam. Siz bana atın numarasını ben.
One euro. Uh, we need twelve, uh, maybe um,
Discount, discount.
Ні, ми можемо
discount?
twelve for, for ten euros.
вибрати. Ні, по один, один євро.
По один євро одна штучка.
Один євро, типу. Одна штучка, да.
twelve, twelve.
Типа двадцять, говорю. Що він каже?
Я не поняла. Um, can you please repeat?
Ой. Ага. Це, це якесь некрасиве. Що ти мені даєш? Оце я хочу. Жовте. Так, два.
Мені теж треба жовте.
Оце вообще.
Я думаю, або золотий, або срібний.
О, серебряне, три. Раз, два, три, четыре,
Блін, вони реально собі, звісно.
пять,
Да?
шесть, семь, восемь, Девять. Десять. Все, я выбрала себе десять. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
І.
Бери, дер- тримай, я, і- тримай, я, з- тримай.
Ага.
Один? У тебе один?
І оце мені. Да.
Так, twelve, how much? twelve?
Yeah.
twelve. twelve. ten and two. twelve.
Okay.
How much?
Uh, two piece for one euro.
Окей, окей, окей.
Окей.
Two piece one євро, окей.
Okay, six euro.
Six євро.
six euro?
Yeah.
Окей.
We need discount five euro, okay? five euro for this. For beautiful girl.
If six. Uh, okay, six.
Потримай, будь ласка.
Five, five, five euro.
Okay, no problem.
Я гроші достану.
Oh, thank you.
Five?
Five.
О, супер, у мене якраз five. За євро. Thank you.
Magna?
Thank you. Thank you. Ви забрали свої?
Да.
Yeah, все, супер.
Merci.
Все, так, фух, це я вже видихнула.
Да, вот. Туда? Туда?
Е, а фотку?
Вы хотите, хочете?
Все фоткаються пос- посередині дороги.